Всім привіт! У цьому ролику я розкажу, як створити бізнес-менеджер, розкажу за його функціонал і розкажу, чим він відрізняється від звичайного Ads менеджеру. Це є вже шостий урок в рамках нашого безкоштовного навчання по таргету, в якому ви можете освоїти базово весь функціонал, зрозуміти, як усе працює, і в цілому зрозуміти для себе, чи взагалі вам підходить така професія. Також попрошу вас обов'язково тицнути на вподобайку, обов'язково підписатись на цей канал і не забувайте написати ваш коментар внизу, якщо у вас виникло якесь питання стосовно цього уроку. Давайте починаємо. Для того, щоб створити бізнес-менеджер, ми переходимо в наш Ads Manager, вибираємо розділ «Усі інструменти» і шукаємо налаштування кампанії. Так нас направить на сторінку створення бізнес-менеджера. Якщо у вас його немає, ви попадете на ось таку сторінку. Якщо він у вас є, вас просто вже перенаправить в цілому на функціонал. Давайте на цьому етапі, перед тим як створити наш бізнес-менеджер, я розкажу коротко, в чому ключова різниця між звичайним Ads-менеджером і бізнес-менеджером. Якщо говорити дуже простими словами, бізнес-менеджер, він має більший функціонал. Перше, він дозволяє створити піксель, щоб запускати рекламу на сайт. Друге, він дозволяє створювати, зберігати аудиторії, які можна пересилати між іншими користувачами в інші бізнес-менеджери. І також він дозволяє організовувати роботу. Тобто ви можете додати декількох співробітників, створити декілька акаунтів рекламних і розподілити між ними роботу. Тобто ви кожному користувачу можете давати різні права. Наприклад, один може переписуватися з клієнтами, інший запускає рекламу. І ні той не має доступу до цього, до першого, і другий не має доступу до першого. Тобто ви можете організувати всі бізнес-процеси. По суті, як мені здається, назва і йде від цього – бізнес-менеджер, тобто організувати ваш бізнес. По суті, там, якщо в основному говорити, це прям базові відмінності, які є між звичайним Ads-менеджером і бізнес-менеджером. Надіюсь, цей нюанс зрозумілий. Якщо у вас виникають питання під час перегляду відео, обов'язково пишіть коментарі, я буду старатись на них відповідати. Надіюсь, це зрозуміло. Давайте тепер створимо наш бізнес-менеджер. Для цього ми натискаємо на кнопку «Створити обліковий запис». Тут є в нас три графи. І перша графа, як буде називатись наш бізнес-менеджер, це наша особиста інформація, яку бачимо тільки ми, ваше ім'я, яке буде відображатись, і ваша робоча електронна адреса. Дивіться, в чому основний нюанс? В мене вже є обмежений ліміт по створенню рекламних кабінетів бізнес-менеджера, тому в мене вибилась отака помилка. У вас після цього етапу прийде сповіщення на імейл, яке треба підтвердити, і вже відкриється самий функціонал бізнес-менеджера. Давайте я зараз швидко перейду вже в діючий рекламний бізнес-менеджер і покажу вам його усю структуру. Ось я вже в своєму рекламному бізнес-менеджері.
Давайте тепер я коротко пройдусь по усіх оцих його інструментах, розкажу вам, що це все означає, а після того я створю фанпейдж і рекламний кабінет вже в цьому бізнес-менеджері. То я вважаю, що правильно буде спочатку пояснити всю структуру вам, як все працює, який функціонал, а після цього вже створити все. На цьому відео обов'язково будуть тайм-коди, так що якщо вам ця інформація не потрібна, ви зразу перейдіть туди, де вас цікавить створення рекламного кабінету. Якщо говорити з самого початку, ми бачимо, що в нас є розділ «Користувачі». Це є люди, які мають доступ до нашого рекламного кабінету. Як бачите, тут є я. Я можу запросити людей, тобто от коли ми вказували імейл при реєстрації, і у вас є, наприклад, імейл вашого співробітника, ви можете ввести його імейл і запросити його сюди. Тут ця графа відповідає більше за розподіл, кому що ми надаємо. Наступне, що в нас йде, це є облікові записи. Облікові записи – це означає, це все, що стосується цього бізнес-менеджера. Це є наші сторінки, це є наші рекламні облікові записи, ресурси, додатки, облікові записи Instagram, Facebook. Тобто це все, що ми можемо додати до цього бізнес-менеджера. Тобто тут можна створити сторінку, можна сюди додати вже діючу сторінку, так само з рекламними кабінетами. Як бачите, в мене його поки нема, але пізніше ми його створимо. Тобто ми тут на цьому етапі можемо додавати всі облікові записи, які стосуватимуться нашого бізнес-менеджера. Наступне, що у нас є, це є джерела даних. По суті, можна сказати, що дані, які ми отримуємо з нашого кабінету. Як бачите, тут ми можемо створити піксель, набір даних, офлайн події, настроювані конверсії, джерела подій, аудиторії спільні, які ми також можемо передавати, рекламні матеріали. Тобто тут все, що стосується наповнення і отримання даних. Так, надіюсь, це зрозуміло. Тобто ми також тут можемо створити піксель, його додати між аккаунтами. Наприклад, я хочу там створити піксель і додати його тільки на якийсь один конкретний рекламний кабінет. Бо, наприклад, тут ми можемо створити декілька рекламних кабінетів і, наприклад, між ними порозподіляти пікселі, сторінки і так далі. Ну, до кожного, який належить. Надіюсь, цей нюанс також зрозумілий. Наступне – це безпека бренду і відповідність його цінностям. Тобто тут ми можемо додати перше наш домен для підтвердження, щоб настроювати події, і списки блокування. Це відповідає, я так розумію, за наповнення нашої групи. Наступне – це є інтеграції, тобто ми можемо до цього бізнес-менеджера підключити наші застосунки або керувати доступом до лідів. Тобто звідси ми можемо адмініструвати всі ліди, які приходять нам.
Наступне — це є рахунки і платежі, тобто ви можете додавати платіжні дані до цього аккаунта і обов'язково можете їх розподіляти. Тобто ви можете додати декілька платіжних засобів і розподілити, з якого аккаунту буде оплачуватись. Далі в нас іде рекламні партнерства. Це означає, що ми можемо з якимось аккаунтом зв'язатись, і коли буде показуватись реклама, нам буде відображати, що ми в партнерстві з якимось іншим брендом. Центр безпеки – це в нас двохфакторна аутентифікація, певні запобіжні заходи для того, щоб вберегти ваш аккаунт від того, що його хтось не вкраде. Тобто можна, наприклад, додати резервного адміністратора. Також можемо через це підтвердити нашу діяльність і організацію. Наступне, що в нас йде, це є запити. Я так розумію, це запити на інших сторінок, на запрошення, перевірка. Тобто тут відображається все, що йде запитами на наш аккаунт. Сповіщення, думаю, тут зрозуміло, тут можна налаштувати сповіщення, які вам будуть приходити і куди. Тут є інформація про саму кампанію, тобто її можна, наприклад, змінити назву цієї кампанії, можна змінити юридичні адреси і так далі, і так далі, і так далі. Тобто тут більше все про вже саму кампанію. Ну і, звичайно, що невеличка інструкція і невеличка інструкція, що і як робити. Тобто, як бачимо, сама структура є досить простою. Ну, я розказав, по суті, за кожну кнопку все, щоб було зрозуміло, як воно все працює. Звичайно, що більшу частину з цього всього ви не будете використовувати. З свого досвіду я використовую додавання користувачів, облікові записи, джерела даних і підтвердження домену. Ну і, звичайно, що рахунки та платежі. По суті, все, що от з цього потрібно. З цього моменту давайте я покажу, як створити фанпейдж на сторінці і створити, наприклад, рекламний кабінет. Для цього нам потрібно перейти в розділ «Сторінки», натиснути «Додати» і вибрати розділ «Створення сторінки». Тобто ми створимо наш фанпейдж. Ми тут задаємо назву, категорію. Як бачите, я додав назву, вибрав категорію, натискаю «Далі». Далі нам треба прийняти умови і створити наш рекламний фанпейдж. Тепер детальніше розкажу, як створити рекламний кабінет в бізнес-менеджері і розкажу за декілька різних функцій, як ми можемо зробити. Якщо ми натиснемо на кнопку «Додати», у нас на вибір буде три варіанти. Ми можемо додати наш рекламний кабінет. Коли ми додамо його, нам треба обов'язково ввести його ID, і ми використаємо вже якийсь діючий Ads Manager аккаунт, який ми можемо додати в Business Manager. Наприклад, якщо це ваша особиста сторінка, яку ви запускали, ви можете додати її сюди. І вона створиться тут, а у вас натомість створиться новий. Наступний варіант – це запит на доступ до рекламного облікового запису. Тобто ми можемо подати запит на якусь конкретну сторінку, яка є вже в нас.
І створення рекламного облікового запису. Тобто тут ми можемо з нуля створити наш рекламний кабінет. Тобто все, що нам треба тут, це вказати назву рекламного облікового запису, вказати часовий пояс, якому ми працюємо, і вказати валюту нашого рекламного кабінету. Після цього натискаємо далі. І обов'язково прив'язуємо його до нашого бізнес-менеджера. Як тільки ми створили наш оцей рекламний кабінет, ми маємо вибрати, кому ми даємо доступи і які доступи ми даємо. Як бачите, в цьому рекламному бізнес-менеджері є тільки я. Мені залишається, власне, <laughs> вибрати себе і дати собі повний контроль до цього рекламного кабінету. Я натискаю «Призначити». Все, я додав себе в цей рекламний кабінет, створив його. Все, що мені залишається, це додати платіжні дані, щоб запускати рекламу. Щоб відкрити цей рекламний кабінет, справа зверху у вас буде кнопка «Відкрити Ads Manager». І у вас автоматично відкриється нова вкладка, яка перенаправить вас, як бачите, в наш рекламний кабінет. Як бачите, назва його є, аккаунт 99. Нам, як я вже казав, нам залишається тільки додати платіжну картку і запускати нашу рекламу. На цьому цей урок по бізнес-менеджеру закінчено. Якщо у вас виникли питання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Я дуже вдячний вам за перегляд і також рекомендую подивитись наступні відеоуроки з нашого навчання. Дуже дякую вам за перегляд.